Друзі, вітаю на каналі. Ми зараз у дворі. Тут порозквітали нарцисики. Обід зараз у нас. Я біжу, щоб доїти козочок і дати їм кашку. По дорозі покажу вам персики, які ось розквітають. Це персик не ранній, це він тільки починає. Сорта, наче Red Heaven. Якщо я помиляюся, то ви мене поправите. У мене тут уже готова кашка. О, чуєте, як співають гарно? Оце таку кашку варю. Вона вже остила, прохолонула. Просто пшениця. І додаю трохи лушпайок з картоплі. Я поступово привчала кіз до лушпайок. Раніше я не давала їм ні сирі, ні варені. А це слухала багато е, людей, які тримають кіз, і мені стало зрозуміло, що можна давати, але треба привчати козу до такого. Тому я почала приварювати їм потрошки, потрошки. А пшеницю, чому я в привареному вигляді даю? Тому що сирому також треба привчати, і в нас був такий досвід, що наїлась не коза, а козеня. Вона забігла туди, де кури, курей була пшениця, і наїлася тої пшениці і загинула. Вона, правда, була слабенька, не хотіла молоко пити три місяці чи чотири було їй. І, мабуть, ще й через це. Ну, так ми не ризикуємо давати козам, навіть і дорослим, пшеницю. А от в такому перевареному вигляді я потрошки даю. У нас двадцять кіз, це разом з козенятами. Цієї кількості для них якраз нормально. Так що зараз буду їм нести. Частину кіз я закрию для того, щоб подоїти, а частина буде їсти оце своє, свою їжу. І помітила, що коли вони їдять таку кашку, вони стали більше давати молока. Так як у нас сіна сухого майже немає, вони їдять тільки зелену траву. Сіно сухе ми ввечері кидаємо потрошки, дуже трошки там залишилося декілька мішечків. І ще підгодовуємо такою кашкою. Даємо сухе зерно, це тільки ячмінь. І вони їдять його тоді, коли я їх дою. Ось прийшла помічниця до мене. Ти мені допоможеш мисочки занести?
Да.
Давай, разом занесемо. Бери спереду, я ззаду. Ти відкриєш, так понесемо.
Добре, коли є кому допомагати.
Буде кому помогти.
Да. О, вони вже кличуть. Клади отут, отут, одну тут клади. Все. Другу ми зараз візьмемо. Барона ми закрили, щоб він нікого не образа-, не ображав. Коли будемо виганяти ввечері, ми його відкриємо. Я йому дала трохи висівок, там є сіно сухе, хай доїдає. Він просто теж дуже любить таку кашу і нападає на неї. А я не можу, <laughs> да, не можу проконтролювати цей процес.
Скажений.
І буває так, що б'ється сильно. У нас тут і козенята, вон у Жасмінки.
Мам, диви, Герда.
Угу. У Жасмінки кровить трошки ріг, треба буде присипати присипочку. Там я знаходила. Треба буде ще почнуть падати. Це перша коза, в якої впав ріг.
Та вона у нас сама перша, і перша народила, і в перший рог отпала.
Да. Думали, що у перлинки впаде, бо перлинка так кричала перші дні, так їй було боляче, і вже майже-майже він вже падає. Врізались резинки. Ну, ми її обезболюючи кололи, то все нормально. А Жасмінки якось так непомітно впав, що ми і не побачили цього. Хитрі козочки є такі, поки мамки їдять, вони смокчуть. Але деякі з них ось їдять кашу так само, як і дорослі. Чому я отаку кашку ще варю? І для козенят. Я не переживаю, що вони наїдяться сухого зерна. Вони, хто хоче, з них то їдять цю кашку. Тому що в обід я їм не даю молока. Оцим старшеньким, яким по три місяці вже. Ось одна три місяці і оці дві-три місяці. Це двомісячна, вона підгодовується і кашею. Я дивлюсь по неї. Якщо вона каші поїла добре, то молока я їй в обід уже не даю. Якщо мало, то даю там трошечки триста грам. Буває, що чотириста так даю. Я е, хотіла раніше ще записати відео про кашку, і так щось не вийшло, тому одночасно відповідаю на питання тих, хто питав, що за кашку ви даєте.
Ось таку. Ну, от бачите, білка кашу не любить. Козочки, які кітні, оці чекають.
Діна теж.
Одна, там от друга стоїть. Вони теж кашу не люблять. А ті, що дояться, я дивлюся, так залюбки їдять. А правда, тут одна є, ось ця коричневенька. Вона ще має, да, малишка, ще буде котитися.
Малыш.
І Аврора, всі кашу люблять. Ну, поки я буду доїти, поки
Саша!
прийду, подивлюся, тут уже каші не буде. Навіть і цап їсть, дивись, кашу цап теж їсть. Ну нічого, слава Богу, їхні е, рубці, шлуночки вже е, привикли до цієї кашки.
Аврора бандитка. Аврора бандит.
Ні в кого немає поноса, е, всі добре переносять цю кашку, е, так що все нормально. Хтось писав мені, що кашу не дають козам, дають тільки свиням. Можливо, це мій досвід, я нікого не наставляю, не обучаю. Просто розказую, яку я кашку даю, а вже кожен може робити висновок, чи давати, чи не давати, це вже таке. В нас у цьому році не було такого сильно багато, що їх підгодовувати, тільки один ячмінь, овса не було, тому для того, щоб їх чимось підживляти, я почала готувати таку кашку. Так що, друзі, кому е, буде цікава така інформація, е, можете собі на заміточку лишити. Але як я їм давала? Не одразу і не багато. Я їх поступово привчала. Варила спочатку такий маленький казанчик на три літри і давала тим, хто хоче, потрошки. Кожна козочка з'їдала, може, по сто грам, може, по двісті грам. Я подивилася по їхньому станові, нічого там в них все нормально. Отак я поступово привчала. Десь два тижні я давала так потрошки. Зараз я вже варю два таких казанка по п'ять літрів, десять літрів каші варю. І вони їдять добре. Кашка добре проварюється. Це дроблене зерно, дроблена пшеничка, як така схожа на пшеничну кашу. І вони її дуже люблять. Зараз почали їсти ще й зелену травку, то нормально у них з харчуванням все нормально, ні в кого немає ніяких розстройств, слава Богу. Ну, я ж кажу, не всі люблять. Ось тут стоять ті, хто не, не люблять цю кашу. Е, наші, якщо чесно, не всі їли кашку. Е, їли деякі.
А потім туди далі дивлюся, що почали їсти і малеча, почали під'єднуватися ті, які зовсім не їли. Я її, правда, трошки досалюю, трошки сольки ставлю, щоб вона була смачненька, не їдять. Сіль у нас, правда, є, висить отам сіль. Там така вона корисна.